Вітаю вас на майданчику AutoPOINT. У нас в продажу з'являється Toyota Avensis дві тисячі сьомого року на два і два дизельному двигуні на сто п'ятдесят кінських сил та пробігу автівки лише двісті двадцять тисяч кілометрів. Авто на шістнадцяти легкосплавних дисках Toyota, на зимній гумі. По комплектації авто дуже багате, має повний електропакет, має датчики світла, датчики дождю, має сенсорну мультимедію оригінальну від Toyota, має шестиступеневу коробку передач, клімат-контроль, підігріви сидінь, парктроніки попереду і позаду. До речі, кожа в чудовому стані. Давайте глянемо задній ряд. Ось так виглядають карти дверей. Автомобіль. За автомобілем доглядали. Все в гарному стані. Є підлокітничок отакий з підстаканниками. До речі, разом з автівкою йде ще один комплект літньої гуми. Тому я вважаю, що це взагалі супер авто за ціну, за яку воно продається. А ціна на це авто вісім тисяч триста доларів. Тому приходьте до нас на майданчик, перевіряйте, оглядайте. Ми знаходимося за адресою Героїв Крут дев'ятнадцять. Будемо на вас чекати.